Вітаю! Сьогодні 29 листопада, 40-й випуск з циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається давати свою точку зору, свої думки і аналіз подій, які відбуваються в Україні, в світі, сьогодні, вчора, за місяць, за тиждень. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте, ну і підписуйтесь, звичайно, на мій YouTube канал. Так, до речі, в мене ще є телеграм-канал, так і називається Голобуцький. Підписуйтесь, якщо вам буде цікаво. Я там намагаюсь без цензури давати теж свої точки зору, ставити меми, ну, трохи більше такі можливості, ніж в Фейсбуці чи в Ютубі, звичайно, так? Бо тут є серйозні обмеження. Сьогодні поговоримо про нову статтю в «Економіст» з приводу Зеленського і Залужного і яку вона бурхливо вже викликала реакцію. Поговоримо про ситуацію в Ізраїлі, так, побіжно. А словом, в The Economist вийшла стаття, де говориться про, ну, це не новина для нас всіх, про можливий конфлікт між Залужним головнокомандуючим і Верховним головнокомандуючим Зеленським, чи між їхніми командами, який заключається в тому, що, за словами цього видання, ну, шукають винного в провальному контрнаступі на півдні України в цьому році, так? І, звичайно, нормальна абсолютна реакція, я вже про це писав, поговорив, це бажання політичного керівництва скинути на військових, це абсолютно нормальне явище. Тут нічого унікального нема, не треба шукати в цьому зраду якусь велику, так? Це дуже багатьом не подобається, абсолютно зрозуміло, що це не подобається. Довіра до армії найбільша в Україні. Знову ж таки, це абсолютно теж нормальне явище під час війни. Але логіка політичного керівництва, вона така, вони завжди, хоча нібито вже відкинули, ну, всі вже заперечили ідею проведення виборів в наступному році, але все одно ми повинні розуміти, що ці думки, вони будуть переслідувати політичне керівництво нашої країни постійно, бо, перше, мова йде, що не буде виборів до кінця війни чи до якогось перемир'я, ніхто не знає, що буде в наступному році. Можливо, це перемир'я і наступить в наступному році, тим більше ми бачимо певну риторику, яка йде з Заходу, яка йде з Росії. Тому вони, звичайно, готуються до виборів. І економіст, як Авторитетне західне видання дає результати якихось закритих соцопитувань. Ну, принаймні, я не бачив цих соцопитувань в такому ракурсі, надрукованих десь в українських засобах масової інформації, але будемо вірити, що дійсно це не так, це не проблема. Закрите соцопитування коштує від 5 до 10 тисяч доларів, і кажу вам, як спеціаліст, це, я думаю, по силі провести багатьом структурам, як в Україні, так і за межами України. І за цими даними, значить, там про довіру до президента довіра в листопаді цього року 35%, а у Залужного 70%. Більш того, у голови ГУР Буданова 45% довіри. Тобто ми бачимо, що за цими даними довіра до Залужного вдвічі більше, ніж до Зеленського. Знову ж таки, не треба дивитися на ці цифри от буквально от напряму, бо ми повинні розуміти, так, що зараз на Залужного дивляться як на головнокомандуючого, як на рятівника, який не пов'язаний з тими неприємними моментами, з яким пов'язана політична влада в Україні. Так, корупція, економіка, соціальні питання і так далі. Хоча, звичайно, що якщо би Залужний заявив би про свої президентські амбіції, можливо, що його рейтинг став би ще, тобто його рейтинг і довіра до нього була б більшою, можливо. Що так, в принципі, завжди відбувається з популярними політиками, з популярними людьми, які на той момент, коли їх заміряють, ще не заявляють про свої якісь амбіції політичні. Потім з'явилася ще одна нібито закриті соціологічні дані вже про парламентським виборам. Там партія Залужного набирає від 20 до 30%, Слуга народу від 10 до 20%, ну і ще по 5% партія Порошенка і партія Притули. Ну, це вже взагалі такі, ми повинні розуміти, що ці цифри, вони більше для маніпуляції, ніж для конкретного аналізу. Нічого з цього не можна сказати, бо, по-перше, ми не знаємо, що таке партія Залужного. По-друге, я не впевнений, що «Слуга народу» буде існувати на наступних виборах саме під такою назвою. І, можливо, Зеленський створить нову політичну силу чи переформує «Слуги народу» в якусь нову політичну силу. Словом, варіантів безліч, крім того, що треба ще просто дожити до наступних парламентських виборів і до наступних президентських виборів. А, звичайно, виникла реакція.
Депутат, яка заточена останнім часом на Залужного, Мар'яна Безугла, написала пост, де звинуватила команду Залужного і самого Залужного в тому, що він просто проплачує такі статті в The Economist. Тобто вона одночасно і ображає і The Economist, що він ставить проплачені статті, так би мовити, замовні статті з України, і одночасно і Залужного, і команду Залужного, що вони, грубо кажучи, доходять до таких маніпуляцій. Вона навіть називає прізвища людей, які могли б це зробити. Ну, словом, конфлікт розширюється, хоча нібито вже і з комітету обіцяли її викинути, і з питання і по фракції виникали, але бачимо, що вона продовжує свою діяльність, що означає, скоріш за все, що все ж таки оту задачу, про яку я писав і говорив, маргіналізація теми військових, вона продовжується. Тобто скоро ми точно будемо на кожній кухні обговорювати, який план у Залужного, що повинен робити Залужний, чи праві військові в тому питанні, чи як треба було наступати і так далі. Ну, цього і добиваються ініціатори отаких от вкидів, скажімо так. А сьогодні ж в НАТО заявили про те, що у Залужного, звичайно, є план на наступний рік, але він виходить з тих можливостей, які можуть йому надати Захід, і тактичної ситуації, яка складається і на фронті, і взагалі ми розуміємо, що дуже багато чого відбувається не тільки на фронті, а відбувається от в Сполучених Штатах Америки. Так, от ми чекаємо, чи дадуть нам до, трошки забув, 14, здається, грудня, чи проголосують вони за бюджет і дадуть нам наші, так би мовити, заслужені 61 мільярд доларів, чи не дадуть. Що з Європою буде, скільки вони нам будуть давати в наступному році. Це все, звичайно, треба враховувати, в тому числі і в плані. Коли літаки прибудуть, коли будуть дальнобійні ракети, скільки танків нам чим дадуть. Це все треба враховувати, бо ми розуміємо, що неврахування цих моментів гарантує, практично гарантує неуспіх в наступному році будь-яких контрнаступальних дій України, якщо взагалі такі плануються. Я не знаю. План, я розумію, прочитавши декілька разів статтю Залужного про глухий кут, який склався на фронті, розумію, що і в цій ситуації є виходи, і ці виходи треба шукати. Я думаю, що Генштаб цим займається, активно і шукає. Ну і два слова буквально про Ізраїль. Продовжується ситуація з обміном заручників. Ще попросили декілька днів на те, щоб перемир'я. Я так розумію, що поки заручників буде, їх там залишилось більше 150 людей, це можна розтягнути ще на тижні, обмін, видачу і так далі.
Американці пообіцяли Хамасу, що їхні безпілотники не будуть літати ці дні над сектором Гази. Ну, тобто ситуація виглядає так, що потроху нібито війна Ізраїля проти Хамасу трохи потроху переходить на якийсь інший етап, незрозумілий поки що для всіх і незрозуміло, можливо, навіть для тих, хто зараз цим займається. Хоча Нетаньягу сьогодні знову, але Нетаньягу дуже багато, це прем'єр-міністр Ізраїля, дуже багато говорить. Він сьогодні пообіцяв, що як тільки з заручниками це закінчиться історія, вони зразу почнуть продовжити бойові дії в секторі Газа. Тому слідкуємо, це дуже важливо для України, в тому числі тут егоїстичні, звичайно, мотиви українців, щоб чим скоріше закінчилась ця історія і закінчилась саме розгромом Хамасу і контролем Ізраїля над сектором Гази, принаймні до того моменту, поки там не з'явиться нормальна відповідальна влада палестинців, так? Ми в цьому зацікавлені, бо, ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що тут Байден абсолютно правий, порівнюючи діяльність Хамаса і діяльність Володимира Путіна, так? Це мікроваріант, звичайно, по порівнянню з Росією, але тут треба, щоб нам потрібно, щоб Ізраїль досяг якогось успіху, щоб проєктувати цю ситуацію на Україну, в тому числі на наступний рік. Тому ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь. Словом, всього найкращого, до наступних зустрічей.